З початку повномасштабного вторгнення Росії загинули майже дев'ять тисяч українських військовослужбовців. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він зазначив, що в цій війні беруть участь не лише військовослужбовці і не лише ті, хто взяв до рук зброю, а й маленькі дітки, які зовсім ні в чому не винні, крім того, що вони народилися саме тут і саме в цей час. Вони справді нічого не розуміють, що відбувається, але однозначно потребують захисту і біля Соледара, Бахмута, Великої Новосілки, і тут, тому що їхній батько пішов на фронт і, можливо, входить до тих майже дев'яти тисяч героїв, які загинули.